Вітаємо! З вами сервіс ScienceBook крапка com крапка ua, і сьогодні ми розкажемо вам, як зробити подання до репозиторію нашого ресурсу. Для зручності подальшого користування сервісом ScienceBook ми пропонуємо створити індивідуальний обліковий запис користувача. Реєстрація стандартна. Введіть своє ім'я та прізвище, свою електронну адресу, вигадайте надійний пароль. Підтвердіть, що ви не робот, прийміть політику конфіденційності та натисніть «Реєстрація». На зазначену електронну пошту вам надійде лист із вітанням про реєстрацію на сервісі ScienceBook. Поверніться на сторінку ресурсу ScienceBook крапка com крапка ua, перейдіть у вкладку «Подати видання» та заповніть анкету подання. Для початку вкажіть інформацію про себе, ваше повне ім'я, вашу електронну адресу та контактний номер телефону, за яким з вами можна зв'язатися. Далі вкажіть відомості щодо подання, назву видання, авторів, тип видання, наприклад, монографія, методичні матеріали, підручник, навчальний посібник. Вкажіть видавця та рік публікації. Далі вкажіть ДОІ видання, де цифри до скісної риски – це індивідуальний ідентифікатор видавця, а після неї – це ідентифікатор самого видання. Вкажіть, кому належать авторські права. Напишіть коротке резюме щодо вашого видання. Прикріпіть файли видання. Спочатку завантажте файл рукопису у форматі пі ді еф, а потім завантажте файл обкладинки видання. Це може бути формат JPEG, TIFF, пі ен джі або пі ді еф. Також ви можете вказати бажану вартість продажу вашого видання. Це може бути конкретна ціна у гривні або ж безкоштовне розповсюдження. Відмітьте, що ви погоджуєтесь та приймаєте угоду про надання прав на поширення публікацій та натисніть «Подати видання».
На вашу електронну пошту надійде лист підтвердження про отримання сервісом ScienceBook вашого подання. Там ви можете перевірити правильність даних. Вітаємо! Ви зробили своє перше подання на сервіс ScienceBook крапка com крапка ua. Чекаємо на вас знов!